Швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
В реабілітаційному центрі для людей з інвалідністю сьогодні особливе новорічне свято. Тут, серед відновлених вікон та стелі, на якій ще видно сліди від руйнівної російської атаки двадцять першого листопада, відбулося справжнє чудо – святковий концерт, що став символом відродження і надії. Брали участь у концерті самі вихованці центру, демонструючи свої таланти. Вони співали, танцювали та грали на музичних інструментах. Окрім цього, на відвідувачів заходу чекала виставка поробок.
Сьогодні, можна сказати, в нас як невеличкий навіть звітний концерт, бо ці діти впродовж двадцять четвертого року постійно проходили реабілітаційні програми, реабілітаційні курси в нашому закладі. І ми побачимо, чому новому вони змогли навчитися, які нові навички в них з'явилися, бо це дуже важливо робити саме соціалізацію цих діточок, бо вони неймовірні. Діти – це не буває чужих дітей. Я називаю всі діти наші.
Хороші гості за столом.
Пісенний виступ підготувала і Олена зі своєю донькою Галиною. Діляться, готувались відповідально.
У нас українські наряди. Ми дуже полюбляємо українські пісні і нашу Україну. Галина дуже полюбляє, вчить вона много українських пісень. Яку ми пісню виконували?
Що з, з, зелена шита зелена.
Ой, зелено. Громче. Так. Дома готувалися і тут готувалися, так? Так?
Да.
Підтримати учасників прийшли і ветерани війни, які зараз теж проходять реабілітацію після поранень.
Запросив Сергій, це наш фізіотерапевт з Дніпропротезу, на свято для діточок в реабілітаційному центрі. Ми саме проходимо реабілітацію після тяжких поранень. Для нас це важливо, ми не самі. Якщо для нас важливо, то для них сто відсотків важливо. Тому що без цього то взагалі діти усамітнюються, замикаються і потім, ну, це потім біда.
Доброчинці, міжнародні організації, благодійні фонди та просто небайдужі люди. Усі вони підтримують центр та брали участь у його відновленні після прильоту.
Ми сьогодні дарували і кульки, ми дарували сьогодні і просто посмішки, емоції. І сьогодні ми привезли також гру «Безбар'єрність», яка була розроблена спільно командою з обласною військовою адміністрацією, департаментом соцзахисту. І ця гра, вона насправді для того, щоб в простій ігровій формі навчити людей помічати бар'єри і як їх долати.
Робота блоку допомоги з діточками – це в нас один з найголовніших напрямків. Ця вже напрацьована співпраця з іншими центрами лікування по реабілітації діточок була перенесена і на цей центр обласного підпорядкування.
Приємним завершенням концерту стали подарунки, кульки, привітання всіх діточок та поява казкових героїв, які викликали у малечі вир емоцій. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.